Добрий день, малята! Наша лялька зібралася на день народження. Лялька, але ж ти розумієш, що в такому вбранні на день народження не ходять. Треба одягнути святкове платтячко. Що ти кажеш? У тебе немає платтячка. Ми з малятами тобі зараз намалюємо. Щоб прикрасити сукню, нам потрібні фарби різних кольорів. Я вибрала червоний, синій і жовтий. Але пам'ятайте, малята, щоб малювати іншим кольором, треба ретельно вимити пензлика. Малювати ми будемо крапочками, мазками та лініями. Починаємо малювати жовтим кольором. Крапочки ми малюємо кінчиком пензлика. Подивіться. Ось так. Можемо ще кінчиком пензлика намалювати тоненьку лінію. Так. І ось так. Ретельно миємо пензлика. Набираємо фарбу червоного кольору і ставимо ось такі мазки. Можемо ще поставити кінчиком крапочки. Ось так. І намалювати лінії. Синім кольором ставимо крапочки по всій площині нашого платтячка. Ось так. Подивіться, малята, яке гарнюня платтячко у нас з вами вийшло. Катя, тобі подобається? Да, молодець. Так, малята, треба намалювати багато-багато платтячка, щоб на кожне свято наша лялька Катя могла одягнути нове платтячко. До побачення, мої любі!